Клуб грає в межах своїх можливостей, хоча, на мій погляд, можливості у клуба дещо більше, ніж результат. Безумовно, нам прикро тих втрачених очок, які у нас буквально відібрали арбітри в першому колі. Суддівство в Україні вбиває футбол. І тільки після того, як я пообіцяв в парламентський метод поговорити з Коліною, я побачив, що позиція суддів дещо змінилась. Крім того, ми почали журналістське розслідування, як живуть наші судді, в яких домах вони мешкають, які використовують автомобілі і де і з ким відпочивають. Дуже цікава інформація. Думаю, що багато чиновників найвищого рангу, депутати і близько так не живуть, як живуть наші арбітри футбольні. І з цього приводу я не виключаю, що буде зроблено відповідна інформація, звернення до мас-медіа. І я сподіваюся на те, що знайдеться телеканал, який не побоїться це показати.
Чи будете продовжувати фінансувати команду?
В будь-якому випадку або в прем'єр-лізі, або в першій лізі команда без підтримки не залишиться.
Збираєтесь змінювати керівництво клубу, чи таких структурних змін не буде в керівництві?
Батька і сина я точно не буду змінювати. Що стосується питання тренерського штабу, у нас контракт з Севидовим, якщо не помиляюсь, на наступний рік з іншими умовами оплати, якщо це буде перша ліга, і з відповідними преміями, якщо це буде прем'єр-ліга. Приймемо рішення по завершенні чемпіонату.
Для того, щоб команду далі виводити в вищу лігу, на які фінанси витрати ви готові?
На ті, які будуть достатні для забезпечення нормальної гри і роботи в клубі. Ми маємо зобов'язання провести повну реконструкцію, реставрацію стадіону. Ми це робимо. Стадіон до кінця року вже буде мати зовсім інший вигляд, а на протязі 2 років це буде сучасний стадіон, який буде відповідати всім вимогам УЄФА і зможе навіть приймати відповідні тури Кубку УЄФА.
Були ще нарікання в тренерського штабу на рахунок бази, тренувальних полів.
Я думаю, тренерському штабу треба в першу чергу нарікати на себе, а потім шукати причини. Сьогодні місто Ужгород віддало стадіон в оренду на 49 років, тобто говорити про відсутність бази як мінімум некоректно.
Дуже багато було інформації про те, що, мовляв, в клубі взимку були заборгованості, не виплачували зарплату.
Ні разу затримки більше, ніж на півтора місяця, місяць не було. А клуб програвав командам, які не отримували зарплати по 5-6 місяців.